Безрукавки перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу вісімсот. Дута, безрукавочка, розмір два ікс ель. Дуже гарний колір. Жіноча теж дута безрукавка, розмір сорок два. Жіноча подовгуватого фасону, розмір тридцять восьмий. Чоловіча, розмір L. Жіноча безрукавочка, розмір сорок шостий. Така жіноча безрукавка, розмір тридцять восьмий. Легенька жіноча безрукавка, розмір сорок другий. Жіноча безрукавочка теж дута, розмір М. Жіноча безрукавка, розмір сорок восьмий. Така жіноча, розмір М. Знову жіноча дута безрукавка, розмір М. Така жіноча, розмір сорок другий. Плотна, теплесенька безрукавочка, розмір L. Чоловіча безрукавка теж теплесенька, все, розмір L. Чоловіча безрукавка плотна, розмір ікс ель. І остання це є чоловіча безрукавка, розмір ікс ель. Це були безрукавки, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу вісімсот.